Який міжнародний орендар найбажаніший для Т Р Ц «Retroville» та як змінився tenant-mix в повномасштабне вторгнення? Спорт, ритейл та польоти на місяць. Що об'єднує ці поняття? Як готують універсальних солдатів у мережі Eva та до чого тут котоменеджмент? Добрі окуляри в добрі руки. Компанія «Люксоптика» активно долучалася до підтримки військових. Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш ютуб канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. На початку повномасштабного вторгнення столичний Т Р Ц «Retroville» був пошкоджений через ракетний обстріл Росією, проте швидко відновив роботу. А за шість місяців від початку цього року в Т Р Ц відкрилось приблизно двадцять нових магазинів, серед яких найбільше відкриття – магазин польської мережі Ц Ц Ц та магазин «Лук», магазин косметики «Еліосетан» та «Містер Скрабер», магазини білизни «Клео», «Елегант», точки жіночого одягу «Дона», «Стайліш», салон інтимних товарів «Мадам Пім» та інші. На фудкорті з'явилася нова локація – українське бістро «Чуб». Також відновили роботу після релокації оновлені магазини «Голді», «Арбер» та «Анабель Арто». А надважливою подією першого півріччя цього року стало повернення фітнес-клубу «Спортлайф», який на початку вторгнення було значно пошкоджено. А найбажаніший міжнародний ретейлер, якого б так хотіли бачити в Т Р Ц – «Inditex». Станом на кінець червня вакантність торгових площ сім відсотків, а трафік не просто повернувся до довоєнних показників, а навіть перебільшив його на двадцять відсотків, у тому числі і завдяки проведенню великих масових заходів. Це і дитячий фестиваль талантів, концерти з відомими артистами в партнерстві з телеканалом Music Box, фестивалі корейської культури Кімфест, а також масштабний захід Київ Карфест, що започаткували торік. Також серед відвідувачів Retroville багато сімей з дітьми, тому розважальний сегмент є затребуваним, особливо під час важкої ситуації в країні. Відвідування Т Р Ц, парку розваг, боулінгу, спілкування з тваринами, перегляд фільмів у кіно чи навіть просто похід на фудкорт – це психологічне розвантаження і для дітей, і для батьків. Крім того, тут запевняють, що мають підписані договори з операторами саме розважального сегменту, тому цей напрямок невдовзі посилиться. Цьогоріч готуються до відкриття в Ретровілі три важливих орендарі, з них два відомі міжнародні мережі. А ще буде представлений популярний заклад громадського харчування. Тож слідкуйте за новинами на нашому сайті, а посилання на інтерв'ю з топ-менеджерками Retroville залишили під цим відео. Спорт, ритейл та польоти на місяць. Бачите зв'язок?
Мова про Apollo Next – мережу доступних фітнес-клубів, яка входить до групи Фозі та пропонує нові підходи до спорту. Мережа Apollo Next з'явилась в Україні у двадцять першому році, а стратегія розвитку передбачає відкриття спортивних клубів у містах, де проживає понад сто тисяч людей. Із розрахунку один спортивний клуб на сто п'ятдесят тисяч жителів. Усі простори мережі знаходяться в Т Р Ц. Під час створення концепції розробники надихались програмою космічних польотів до місяця від НАСА, яка доводить, що для людини немає нічого неможливого, якщо вона має чітку мету та сильну мотивацію. А щоб щоразу надихати та посилювати мотивацію своїх гостей, в оформленні своїх фітнес-клубів Apollo Next використовує цитати Василя Стуса. «Дороги власної не бійся, з метою у єдине злийся. Хіба не ти твоя мета?» Після повномасштабного вторгнення мережа не працювала всього пару місяців і вже у червні двадцять другого року повністю відновила свою роботу. І зараз в Україні працює одинадцять клубів Apollo Next, дев'ять у Києві, один в Борисполі та ще один у Львові, які щомісяця відвідує близько двадцяти п'яти тисяч гостей. Цього року планується відкриття ще шести спортивних просторів у Києві та Львові. А вже наступного року компанія збирається відкривати фітнес-клуби в обласних центрах України. Крім того, у вересні двадцять третього було відкрито Apollo Next Fitness Academy. Це програма підготовки тренерів європейського рівня, яка дозволяє отримати нову професію всього за чотири місяці. Найбільша дрогері мережа Eva налічує понад тисячу магазинів по всій Україні та інтернет-магазин Єва точка юа і готує справжніх універсальних солдатів. І попри труднощі воєнного періоду, двадцять третій компанія закінчила із найвищим показником комплектності персоналу за останні п'ять років. Враховуючи дефіцит працівників складу, водіїв та вантажників, які виконують важку фізичну роботу, йде універсалізація персоналу розподільчих центрів. Зокрема, працівниць навчають професії водія-навантажувача чи вантажного транспорту. Проте бажаючих працювати на вантажівках небагато, їм важко і страшно. Роботодавець повинен дати працівникам відчуття опори та захисту у кризові часи. Тож в Eva акцент робиться на ролі кожного керівника команди, відділу чи напряму. Аби топ-менеджмент усіх рівнів розвивав управлінські компетенції, для них створені дві великі навчальні програми – Котоменеджмент та Evolution. Котоменеджмент народився на початку пандемії, щоб допомогти керівникам налагодити роботу своїх команд у віддаленому режимі з-під ковдри, як котик. Тоді багатьом було складно тримати зв'язок, делегувати та контролювати дистанційно. Цю програму пройшли двісті п'ятдесят людей при загальній кількості у сто п'ятдесят керівників різних рівнів, тобто багато хто до неї повертався.
Evolution – це платформа розвитку управлінських компетенцій на базі корпоративного порталу. Вона допомагає створювати та реалізовувати індивідуальні плани розвитку, інтегрувати навчання у робочий процес, відкриває доступ до великої бази корисних книг, статей чи тренінгів. Також триста п'ятдесят співробітників Eva наразі захищають Україну в лавах Збройних сил. У компанії ведеться робота над програмами з реінтеграції ветеранів та розширення інклюзивних можливостей. Проте наразі для Eva більш актуальне питання психологічної підтримки. З перших днів повномасштабної війни компанія «Люксоптика» активно долучалася до підтримки військових та співпраці з благодійними фондами. В компанії двадцять сім працівників мобілізовано до лав Зе Се У та один в Те Ре О. Ключовою благодійною програмою «Люксоптика» став соціальний проєкт «Добрі окуляри в добрі руки». Майже в кожній оптиці мережі захисники та захисниці України можуть безкоштовно зробити діагностику зору, отримати окуляри та контактні лінзи. І на кінець липня безкоштовну перевірку зору отримали понад тридцять шість тисяч захисників України. Окуляри отримали понад тридцять дві тисячі захисників, а контактні лінзи були надані у кількості понад сімдесят п'ять тисяч. Також в «Люксоптика» піклуються про добробут співробітників. Наразі вони мають можливість безкоштовно отримувати психологічну допомогу і тут організовують курси з надання першої допомоги. Детально про благодійні ініціативи «Люксоптика» за посиланням під цим відео. Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!